Втомилися ретушувати фотографії? Сьогодні я покажу вам інструмент, який допомагає мені обробляти сотні фотографій швидко і автоматизовано. Це плагін для ретуші шкіри від українських розробників за назвою REBLUM. Він побудований на моделі штучного інтелекту, яка допомагає робити природню ретуш, не замазуючи шкіру, як якась портретура. Як це взагалі працює? REBLUM – це окрема програма, яка працює на вашому комп'ютері. На відміну від штучного інтелекту в адобівських програмах, REBLUM не потрібен інтернет, все обробляється на вашому комп'ютері. Коли ви відкриваєте програму, вас зустрічає ось таке вікно, куди можна закинути або одну, або декілька фотографій. При запуску в нас програма починає зразу робити ретуш. Ось, якщо взяти отаку фотографію, ми можемо побачити, як плагін обробляє і все нам гарненько прибирає. Якщо ми обираємо натуральний стиль, то ми бачимо, що фільтр працює не так агресивно, забирає прищики, легко зглажує шкіру. А цими повзунками ми можемо регулювати інтенсивність ефекту. Якщо приблизити кадр, ми можемо подивитися, так, ось як виглядають повзунки на нулі, так, і е, тут ми додаємо перший повзунок, і в нас прищики зникають, як ви бачите. Помітьте, що веснянки і родимки в основному залишаються, і це плюс є цієї програми. Якщо крутимо текстуру, то бачимо, як трішечки замилюється шкіра, виходить ось такий ефект. Зверніть увагу, що обробка відбувається не тільки на обличчі, а і на спині та на інших частинах тіла, що є теж дуже корисним. Давайте відкриємо ще ось такий сімейний кадр, де є троє людей. Подивимося, як справиться програма з тим, щоб розпізнати цих людей. Отже, як бачите, у нас розпізналися всі три обличчя, і для кожного з них ми можемо вибирати режим ретуші. Наприклад, можемо от хлопчику менше трішечки зробити, так? Потім можемо подивитися, як у мами обличчя, і от тато ми можемо подивитися, наскільки йому треба додавати. Тобто ми можемо кожному окремо налаштування міняти, бачите, під кожне обличчя, а можемо вибрати All і налаштування підібрати зразу для всіх. Отже, який висновок? REBLUM – це один з інструментів, який може облегшити вашу обробку і звільнити багато часу. Якщо ви хочете теж спробувати цю програму, заходьте на сайт REBLUM, качайте пробну версію на сім днів і подивіться на своїх фотографіях, наскільки вам подобається результат. А якщо вам все сподобається і ви захочете придбати ліцензію, то в мене для вас хороша новина. REBLUM проводить спеціальний розпродаж, і якщо ви використаєте мій промокод макс двадцять, то отримаєте знижку мінус сорок відсотків на вічну ліцензію. А якщо вас цікавить більш детальна інформація по обробці, наприклад, як знайти свій колір, як швидко обробляти кадри, як гарно їх запакувати і віддавати клієнту. Про це все в мене є повноцінний курс по обробці, посилання на який я залишу в описі до цього відео.